Сьогоднішня ніч стала наймасштабнішою атакою на Луцьк від початку повномасштабної війни. Над містом кружляли дрони, літали ракети, лунали вибухи, працювала П П О. Мешканці шукали укриття, аби врятуватися від небезпеки. Дехто опинився біля собору всіх святих землі Волинської П Ц М П, що на вулиці Соборності, тридцять шість. Але замість прихистку почули: «З тваринами не заходити». Про це у соцмережах написала користувачка Iryna Haslam.
Здавалося б, храм має бути тим місцем, де двері відчинені для всіх у час скрути, але на вході нас зустрів охоронець із заборонним написом «З тваринами не заходити», пише жінка.
За словами Ірини, під храмом стояли десятки людей разом зі своїми домашніми улюбленцями – собаками та котами. Багато хто не наважився залишити їх вдома під обстрілами, але вхід їм заборонили навіть під час повітряної тривоги.
Люди залишалися на сходах храму просто неба, поки над головами літали дрони. Кожна секунда могла стати останньою, розповідає очевидиця.
Водночас, за словами присутніх, представниці церковної громади ходили довкола храму та робили зауваження молоді за куріння чи грубі слова, замість того, щоб підтримати і дати прихисток усім, хто потребував. Жінка обурена тим, що в місті досі функціонує церква М П, пов'язана з країною-агресором. Вона наголошує, в умовах війни всі укриття і храми повинні бути відкритими для людей і тварин, бо ж це питання людяності та наших цінностей.